Інформаційні підсумки дня на FM Галичина.
У студії Яна Мацько.
Війна.
Сьогодні на передовій Росія намагається розширити зону бойових дій. Раніше окупанти діяли на невеликих ділянках фронту, а тепер їхній наступ став ширшим. Про це у коментарі для FM Галичина розповів військовий оглядач Дмитро Снєгирьов. Про що свідчить така зміна тактики і чи загрожує це виходом на кордон Дніпропетровщини, зараз почуємо.
З приводу можливостей виходу на адмінкордони Дніпропетровської області. Наразі окупанти намагаються масштабувати театр бойових дій за рахунок розширення театру зони бойових дій Сумській, Харківській і загроза виходу на Дніпропетровську область. Це буде використано як важіль військово-політичного тиску на український політичний провід в моменті так званих мирних перемовин в рамках стамбульських зустрічей. Виключати можливість подібних сценаріїв я би не став, враховуючи активізацію по всій протяжності лінії фронту саме на цьому напрямку. А мовиться про те, що окупанти змінили тактику дій. Якщо раніше вони атакували виключно на вузьких ділянках фронту, то тепер мовиться про широкий наступ. А це свідчить про наявність оперативних резервів. Разом з тим, варто говорити про те, що наразі попередня інформація того ж Діпстейта щодо захоплення населеного пункту Дніпропетровської області, вона не знайшла свого підтвердження. А просування окупантів безпосередньо в Дніпропетровській області, захоплення населених пунктів немає.
Росія розгорнула чергову інформаційно-психологічну операцію проти України, спрямовану на підрив мобілізації. Про це повідомили у Центрі протидії дезінформації. Там зазначили, що ворожі ресурси активно поширюють фейкові телеграм-боти, нібито призначені для надсилання координат будівель міських та територіальних центрів комплектування. Ця кампанія розгортається на тлі серії ударів по ТЦК у різних регіонах України, що може свідчити про сплановану та скоординовану спробу ворога дестабілізувати ситуацію. Як зараз в Україні працюють ТЦК, чи посилюють заходи безпеки? Про це почуємо від начальника управління комунікацій командування сухопутних військ Віталія Саранцева.
Сам процес мобілізації, він продовжується, оскільки вже перед тим було зроблено досить, досить багато заходів проведено для того, щоб цей процес не зупинявся. Було проведено певні дії і щодо роззосередження особового складу, і щодо переходу на цифрові послуги, надання цифрових послуг. Тому, в принципі, так, це створює певні складнощі, але в цілому процес мобілізації продовжується. Засобами оповіщення буде до всіх людей буде доведено порядок прибуття до ТЦК та СП, якщо відбулися заходи там переміщення чи роззосередження персоналу, для того, щоб ці люди могли виконати свій обов'язок. Також додатково будуть оповіщені і ті люди, які користуються послугами ТЦК та СП, зокрема це військові пенсіонери або демобілізовані, або члени сімей військовослужбовців, яким також надаються якісь соціальні послуги.
Додам, що Росія завдала 4 удари по території Запорізького обласного ТЦК. Постраждалі військовослужбовці роти охорони. Про це повідомили в прес-службі терцентру. Постраждали саме ті, хто був переведений за висновками ВЛК з бойових підрозділів. Двох військовослужбовців госпіталізували у стані середньої тяжкості. Також поранення різного ступеня тяжкості отримали 14 цивільних, пошкоджено приватні житлові будинки та автомобілі. У Вінниці обласний ТЦК призупинив роботу за основною адресою через напружену ситуацію в Україні. Однак незабаром пост було видалено. Зазначають, що через безпеку частину установи роззосередили, але прийом продовжується у звичайному режимі. Особовий склад Вінницького ТЦК також роззосереджений, але мобілізаційні заходи тривають відповідно до плану. У територіальних центрах комплектування та соціальної підтримки на Львівщині посилили заходи безпеки. Це пов'язано із російськими атаками на ТЦК в інших регіонах. Про це Суспільному повідомили джерела у ТЦК. Серед заходів безпеки посилена пильність роти охорони з металошукачем на вході. Жодної інформації про можливу зміну адрес наразі немає.
Політика.
Зеленський обговорював заміну посла України у Сполучених Штатах Америки під час телефонної розмови із Трампом 4 липня. Про це пише видання Bloomberg. Серед кандидатів Денис Шмигаль, Ольга Стефанішина, Рустем Умеров та Герман Галущенко. За інформацією джерела видання, Зеленський начебто доручив МЗС обговорити призначення наступного посла України з американською стороною. Водночас нардеп Ярослав Железняк заявив, що інформація від Bloomberg є так званою качкою і назвав інші прізвища. Точицький дуже ймовірно, але, можливо, поїде в іншу країну Групи Семи. Жовква малоймовірно, Рустем Умеров дуже малоймовірно. Шмигаль давно відмовився від такої пропозиції, а Галущенка навіть у Молдову послом не відправили. У Росії заявили про самогубство екс-міністра транспорту та екс-губернатора Курщини, якого сьогодні звільнив Путін. Його знайшли у Підмосков'ї. За інформацією Слідчого комітету Росії, його тіло виявили в особистому авто з вогнепальним пораненням. Російські телеграм-канали повідомляють, що колишній міністр транспорту Росії Роман Старовойт застрелився з нагородного пістолета в Одинцово у Московській області. І лише сьогодні Путін підписав указ про відставку Старовойта з посади. Його звільнення відбулося на тлі нещодавнього колапсу у роботі російських аеропортів, які зазнали масштабних збоїв після атак дронами. Джерела РБК у правоохоронних органах повідомили, що чиновника перевіряли на можливу причетність до розкрадань під час будівництва оборонних споруд у Курській області. Тим часом у Мінтрансі Росії ще одна смерть. На робочому місці помер заступник начальника відділу земельного фонду Андрій Корнійчук. Стверджується, що 42-річний Корнійчук різко встав під час наради та впав мертвий.
Кримінал.
Служба безпеки та Офіс генпрокурора викрили експосадовця Міноборони, який вкрав 90 мільйонів гривень на закупівлю озброєння для ЗСУ. Крім того, викрили двох його спільників із компанії-підрядника. Як встановило розслідування, посадовець оборонного відомства, перебуваючи на посаді впродовж 2022-2023 років, уклав держконтракт на постачання протитанкового озброєння для ЗСУ. Воно відіграє ключову роль у знищенні бронетанкових груп ворога, які намагаються прорвати оборонні позиції українських військ. Відповідно до укладеного договору, столична оборонна компанія повинна була поставити військовому відомству це озброєння. Його мали одразу спрямувати на передову. Однак замість цього підрядники поставили замовникам непридатні до використання установки, а отримані бюджетні кошти вивели у тінь. Це підтвердила експертиза. Тепер фігурантам загрожує до 15 років позбавлення волі з конфіскацією майна. Павло Кириленко більше не підозрюваний, а обвинувачений. НАБУ та САП скерували обвинувальний акт щодо очільника Антимонопольного комітету України до Вищого антикорупційного суду. Кириленка обвинувачують в незаконному збагаченні та неправдивому декларуванні на 72 мільйони гривень.
Суспільство.
У львівській лікарні помер волинянин, який отримав травму, коли їхав на полігон. Про це повідомили у поліції. Також смерть 31-річного волинянина Максима Музичка підтвердила його дружина Маргарита Музичко. Відомо, що чоловіка 12 червня з важкими травмами голови доправили до медзакладу після падіння з вантажівки під час перевезення на полігон. Як пише «Українська правда», за словами рідних, чоловік потрапив до війська із порушеннями з боку ТЦК. Його начебто затримали у Луцьку, залили газ в очі і без проходження військово-лікарської комісії відправили на полігон. У ТЦК ці твердження спростовують, кажуть, чоловіка направили на ВЛК, однак він відмовився ознайомлюватися з висновками лікарів. Там також наголосили, що фізичних чи спеціальних засобів не застосовували, а інформація про газ недостовірна. У західних областях завтра буде сонячно, місцями дощитиме, можливі грози. У Львові, Тернополі, Рівному та Луцьку температура повітря коливатиметься від 15 до 28 градусів тепла. Зараз за вікном маємо плюс 30. Це був інформаційний підсумок дня. Для вас працювала Яна Мацько. Новини спорту слухайте о 18:30. Також не пропустіть о 19:00 проєкт на радіо FM Галичина «Важливе» з Віталієм Портниковим. Аналітика подій сьогодення та погляд у майбутнє від публіциста, політичного експерта Віталія Портникова.